Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей бій надісланий спеціально для того, щоб розібрати помилки в цьому бою. Надіслав його Тарас. Це йох, е, це йох, прем йох восьмого рівня. Получається у нас сьомими рівнями. Так що давайте дивитися, що у нас получиться. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, коментування чи розбір. Тут, тут вже хто як захоче, так і називайте, да? <clears throat> Для цього має бути обов'язково майстер бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб коректно запустився. І за символічний донат я його розберу, так би мовити, да, і викладу собі на канал. І так, що ми бачимо? Йох з сьомими рівнями їде в центр. Їде в центр, їде в центр, да? Дивимося розкаточку, дивимося розкатку. В центрі поїхав ЄБР, Йох і Йосип третій, направо поїхала вже доволі велика пачка. Можливо, в принципі, в даній ситуації це і правильне рішення, їхати грати центр, але Йох доволі повільна машина. Ну, не знаю, я в центр особисто ніколи не їжджу, як то кажуть, і вам не рекомендую. Я б краще тут зіграв би стандартно правий фланг, такі от діла. Ну, давайте дивитися. Заражена голда у нас, проти нас сьомий левел, ну, як такої небезпеки в ньому, то нема взагалі ніякої. Чирік та сама історія, а от Ісуха це вже пострашніше, але там такий дреномет, що дати таку тичку, що вона, ну, звісно, вона з вертуху закинуть може, але в цілому це безпечно було давати тичку Ісуху. І вона ще то прям геть упарується у нас, вона кадешнулась, тому вона зараз буде відправлятися в ангар, навіть Йох успіє її забрати по ка де, поки Ісуха ця, да, кадешиться. А чому не забув вистрілити? Буває, буває, забув зробити постріл. <clears throat> Буває, Ісуха далі впарується і забирає Йосип. Ну, це така собі історія, нічого дивного, на жаль, в цьому немає. Насправді, на жаль. Так, далі що? Тут опять сімерочки проти нас. З небезпечно є Федя, це вже більш небезпечно. І тут можна було грати від борта, але в нас є величезний лючок з правої сторони. Тому не знаю, що безпечніше виходити отак ромбом. До речі, Федя кадешнувся, він помилився. На мою думку, це помилка Феді. А тут вже помилка Тараса. Треба було давати точку, тичку більш навірочно. Але він зараз, ну, по тому, що я бачу, він грає, щоб зберегти своє Х П. Дивіться, що зараз можна зробити в цій ситуації. Ловити таймінги. Дивіться, дивіться, який прикол можна зробити. Ловити таймінги, піджиматися під камінь. От зараз, хоч сорок четвірка це все розміновує, можна було піджатися під камінь, в принципі, ризикнути, да? Убити ЛТшку. Правда, могла б на, на нас можуть розвернутися м, колесо, но дивіться, який прикол. Від камня ми могли б грати від борта, е, да, і не підставляти, не підставляти, не підставляти лючок. Да. То поки що, поки що тут розмінюється, все в нього добре, в принципі. Як таких ось відвертих помилок я не бачив.
Е, якщо, дивіться, сорок четвірка закриває центр, от зараз може піджиматися. Треба ловитись таймінги і піджиматись до противника. Ми восьмий рівень, проти нас там сьомий і Федя. Оце треба просто розвалювати. Ну, рикошет тут, звісно, ну, таке не полетіло, буває. В принципі, по послугу все ок, не полетіло. Е, робить фокус на Феді, це правильно, він небезпечніший. В цьому ситуації правильно. Дивіться, треба, е, треба моніторити іменно карту. Противник проривається. Да? Нам потрібно що робити зараз? Постаратись максимально швидко закрити оцей центр. Тут два, тут два варіанти мож, просто можуть події, дивіться, будь. Або вони заїдуть сюди, або поїдуть нам в спину. Поняли, який прикол, що може бути ще, да? Як зіграє противник, ми не знаємо, тому треба постаратись максимально швидко закрити цього Федю. Ну тут такий він пікселя вицілює, що м- дай Бог здоров'я, як то кажуть. <clears throat> Ну, у Феді проблема з ремонтом, народ, це ми бачимо. Качайте ремонт, тому що без ремонту біда буде. О, зараз момент, нам треба їхати зустрічати противників, на мою думку. Треба заїжджати направо сюди. В принципі, Тарас це і робить, да? О, те, що я говорив, дивіться, ситуація може як піти. Або нам поїдуть сюди, або поїдуть в спину. Е, СМС, який називає, поїхала в спину. І це, і ми б зараз би були в дуже неприємному перехресному вогні, да? Якби не закрили центр швиденько. Тут треба від борта грати, це помилка. Це помилка так виходити ромбом. Тут треба від борта відігрувати сто відсотків від борта. Спокійно собі від борта відігрувати. Ну, це помилка велика, на мою думку. Божечки, як, так, як в такому зумі можна вицілювати, не знаю. Ну ладно. Хай є як є. <clears throat> А зараз потрібно що? Душить потрібно бізона, він для нас шотний, тому що нам вже в спину їде смс-ка. А, тут бізон сам дається, взагалі здорово. І розвертаємося зараз на смс-очку собі спокійно. Ну, <clears throat> я думаю, він розвернеться. Трошечки, трошечки не хватає, так би мовити, на мою думку, досвіду, да? І опять-таки, пробувати треба від борта грати, на мою думку. Ну, тому що таким ромбом, звісно, ну, везе йому насправді дуже сильно, що там пробивають. Насправді, дуже сильно везе, що не пробивають. Тим паче, дивіться, Федя був ББшка, Чирі був ББшка, сорок п'ять РББшка. Це просто везе йому дуже сильно Тарасу, що його не пробивають в цих ситуаціях, тому що противник був на, на, на ББшка. Дивіться, от зараз помилка, не треба крутити її, не треба її крутити. Не треба її крутити. Те лишилось тільки ББшки, ти ББшками можеш пробивати спокійно собі в ен ел де її. Ну, не треба панікувати. І опять-таки, на мою думку, величезна помилка грати з таким зумом. Е, я не знаю, як він заходить, скоріше всього, він заходить оце через Shift, але у нього через Shift виставлений ікс вісім зум, чи як там на налаштуваннях воно є, ця історія, можна поправити її, тому що, ну, крайні некомфортно вицілювати в цій ситуації. Ти не розумієш, що, куди ти нажав Shift, не, не, не розумієш, куди ти, тебе занесло. От зараз нарешті він пробує грати від борта, це потрібно було робити, ну, відразу, того щоб противник на голді б його так не простив би.
Так як він виходив ромбиком, да, звичайним, його б зашивали. ББшки, то що я відтанковував, ну от цей, він ЛД підставляв там сто відсотків. В таких викатах. Зараз правильно все робить, чекає е, тройку, там базик під'їжджає, е, колесо теж під'їжджає, просто чекати треба поняти, де він стоїть. І п'ятиться, ну, типу, ну тут, в принципі, він виходить, чекає, ну. Зараз треба терпіння підробити. Тебе п'ятсот вісімдесят п'ять хп, ти дав п'ять тисяч п'ятсот урона, це, звісно, суперський, базара ноль. <clears throat> Але, але зараз треба трохи терпіння дати. Ну, тройка там, ну, це, до речі, до тройки це помилка. От, ось якраз чому помилка, тому що Лорейн чилить, хороша полувертушка залетіла. І дивіться, чому помилка? Тому що він тройку не співає давати урон. Там три танка, вони його з'їдають. Це, ну, йому треба з'їхати зразу до Лорейна в цій ситуації. От така історія. Треба, ну, як я й говорив, він не спіє дати по тройки дашку, тому що там три противника. І вони по-любому будуть їсти. В цій ситуації треба було їхати прямо по прямій до лорки, і лорку, він би вже був би біля лорки і давав би в неї урон. От така от історія. Так що <clears throat> давайте тут трохи прискоримося, щоб не чекати всю історію. Просто питання, де лорка? Думаю, лорка поїхала. Ага, да, Лорейн поїхала і навряд чи він ще щось тут успіє додати, мені здається. Давайте прискорюватися. Да, там все. Ну, в принципі, на цьому бій завершився. Є помилки, є доля фарту в цій ситуації, насправді, да. Е, в цілому, помилки, по суті, не критичні. Ну, треба більше розуміння і більше старатися грати від бортика на танках, тому що отак виставляти на ЛД — це то доволі небезпечна штука. І, як сказати, не то, що не, ну, не вистачає, в принципі, один з скілових моментів на ці, в цій грі — це контроль міні-карти, да, і, і розуміння, куди тобі потрібно поїхати в той чи інший момент. В цілому ок, в цілому ок, але да, от, типу, от, е, з Йосипом там була помилочка, він би міг би швидше до лорки доїжджати і в теорії міг би навіть лорку забрати, насправді, якби поїхав прямо до неї, да. Е, ну, це в теорії, да. А так, фартовий бій, тому що противник в першу чергу був на ББшках, була, була б там голда, я думаю, Йоха пробивали без проблем би, на мою думку. Але тим не менше, він дав п'ятсот, п'ять дев'ятсот дашки, це хороший результат, тисяча шістсот майже танконув. Е, помилок, як по стрільбі, таких немає особенних, да, якихось величезних, там, чи не десь не туди посил зробив, чи десь не туди він там щось там ціляв і так далі і тому подібне. Е, опять-таки, да, бій був, по суті, проти сьомих рівнів, проти Феді, да, ну, вся дашка там у них була.
Вибрав напрямок центр, м, попав на low level, накидав дашки, е, на голді граючи. Потім спочатку була full голда, потім ББшки пішли. М, Такі, ск- ну, типу, с- і саме критичне, на мою думку, в цій ситуації це оце вицілювання уязвимих зон в цьому величезному зумі. Це, на мою думку, дуже впливає на вицілювання. Ну, людина, якщо так звикла, то може і так і краще буде. Отакі от діла, якщо коротко. І давайте подивимося результати загальні по бою, що вийшло нафармити. Так, і да, ми маємо тут майстеросика, маємо основний калібр, маємо ще там медальки е, критувальник і так далі і тому подібне п'ять тисяч дев'ятсот один чистого урона, три фрага, тисяча п'ятсот вісімдесят натанченого, да. Е, бачите, небагато опиту, тисяча п'ятсот сорок, це десь майстер, ну, чуть-чуть, ну, не то, що на тоненького, ну, десь на майстер, десь на йохи, надо десь тисяча чотириста п'ятдесят, напевно, десь досвіду, да. З невеличким запасом майстеросик, тому що, як я й говорив, Дашка була настріляна в основному по сьомих левелах і сьомі. А, ще ж Ісуха в нас була, яка віддала. Дивіться, Федя, Ісуха з нульом, е, Чірі триста урона навіть не дав, м, сорок п'ять Т Р дав тичку, по суті, да. Ну, типу, попався фартовий бій, ну, от, про- проти не дуже розумних людей, так би мовити, попався, я скажу так, да. І фартанув тим, що м, противник був на ББшках. Ну, як, як завжди, народ, пам'ятайте, що в цій грі самі кращі бої від, м, с- с- ну, самі настрільні бої, самі кращі бої залежать відсотків на вісімдесят від фарту, так би мовити, да? Тому що в нашій грі вже все, все рандомне, по суті, якось так, да? Ну, от, в цілому непоганий бій получився. В цілому непоганий бій. В принципі, всі основні помилочки я назвав, їх не так і багато насправді тут. Такі от діла. Так що зіграний бій добре, достойно. Е, нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на таке от огляд коментування, і вже вже пішло у нас розбір помилок, так би мовити, да? Щоб я вас не хвалив за шість тисяч урона, а казав, що можна було зробити тут шість тисяч п'ятсот урона. Да? Типу, така історія. Е, Кому цікаво, контакти всі будуть е, <clears throat> в описі. Да? Обов'язково має бути, напевно, майстер в бою, да? Напевно, хай буде. І сто відсотків має бути, ну, акту... реплей актуальної версії гри, тому що без. е, щоб він коректно запускався. Да. І за сьогоднішній додаток я вам зроблю, що ви захочете. Коментування, розбір. <laughs> Якось так от. А на цьому все, народ. Тримайте себе добре, все буде Україна.